Перемогу і пояс завоювала Світлана Птаха Фенікс Гоцик!
Світлана Гоцик з Кам'янського. В свої двадцять шість дівчина багаторазова чемпіонка світу із ем ем а, змішаних єдиноборств. У спорті з дитинства. Ось так безстрашно та яскраво дівчина перемагала суперниць на ринзі. Нині ж чемпіонка прагне перемагати на полі бою російських загарбників. Світлана вступила до гвардії наступу поліцейського спецпідрозділу «Лють», аби гнати окупантів із рідної землі.
Я вважаю, що кожен повинен внести максимум своїх сил та можливостей, щоб наблизити нас до перемоги, тому я не виняток. Я дуже добре подумала і я хочу бити москалів.
А от Бармалей – досвідчений снайпер, до дві тисячі чотирнадцятого служив у поліції. Після ж вторгнення росіян у Крим та Донбас пішов захищати країну у складі добровольчого поліцейського батальйону «Дніпро-один».
Фотографії там, де я в масці.
Минулого ж року брав участь у контрнаступі на Харківщині.
Ну, не для общественности розкажу. Балаклея, Ізюм, Куп'янськ. Але на даних територіях виконували більш поліцейські функції. Я дізнався, що формується бригада «Лють», яка буде повністю займатися тільки штурмовими діями та визволенням окупованих територій. І я вирішив, ну, перейти вже саме в цей підрозділ.
Дружина, каже боєць, рішення перейти до штурмового підрозділу підтримала.
Хвилюється, звичайно, але розумію, що то як не, не, не ми захистимо наше мирне гражданське населення.
Подати заявку до спецпідрозділу «Лють» можна на сайті шторм ем ве ес крапка гов крапка ю а, особисто у ЦНАПі або ж у будь-якому відділі поліції. Бійці гвардії наступу забезпечуються найсучаснішою зброєю та бронетехнікою, зокрема танками, бе те ерами та ер ес зе ве. Тільки на Дніпропетровщині у «Лють» подали заявки майже п'ятсот цивільних та понад дві сотні правоохоронців. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.